Моє вітання, це Вел, ти на каналі вел муві, і сьогодні ми подивимось дуже погану серію надприродного, будемо викреслювати зайві сюжетні лінії і дізнаємось, що буде, якщо грати в комп'ютерні ігри. Тож готуй смаколики, це фільм «Пожирач душ». Приємного перегляду. Про сам фільм. Із цікавого можна тільки відзначити, що там грає молодий Дженсен Еклз. Він же Дін Вінчестер із серіалу «Надприродне», він же Ерік Брейдлі із «Днів нашого життя», він же Бен із «Темного ангелу», він же солдатик із «Хлопаків», він же Брюс Уейн із мультику «Бетмен. Довгий Геловін», перша і друга частини. А це означає, що краще дивитись оригінальну озвучку з субтитрами. Про сам фільм. Він отримав дуже погані рейтинги. двадцять відсотків на Rotten Tomatoes або три і сім із десяти. Но одне можу сказати точно, там не все так погано, якщо розібратися і викреслити зайві сюжетні лінії. Тому переходимо до самого фільму. А починається фільм з того, як Дженс, якого в цьому фільмі звати Джейк, іде кудись через ліс і чути якісь страшні звуки. Джейк вбиває тваринку і починає її свіжувати, і чує плач дитини. Він натрапляє на хатинку, де на підлозі лежить гола жіночка.
Міс, усе гаразд?
Звичайно, все добре, ну лежить собі гола людина посеред лісу і плаче. Чо ти заважаєш? Джейк бачить якісь образи, жіночка б'є його чимось в горло і виявляється, це було видіння.
Я не пам'ятаю, коли мені вперше привидівся цей кошмар наяву. Вони занадто неспокійні, щоб їх можна було вважати приємними фантазіями.
Ну це вже залежить від твого здорового глузду, приємні ці фантазії чи ні. Коротше, Джейк не тільки мисливець і таксидерміст, він ще й студент місцевого коледжу. В нього є друг проблема, будемо називати його Толік. І поки Джейк спілкується зі знайомим, цей друг заграє з його дівчиною, і на прямий конфлікт він дістає зброю. Але, слава Богу, вирішується нормально. Ну я ж кажу, типовий Толік. Але Толік каже цікаву фразу.
Просто мені звеліли його налякати.
І Джейк забирає у Толіка пістолет. Нас переносять на пару. Викладач розповідає про Джозефа Кембела і його роботу «Тисячоликий герой». В цей час до Джейку сідає інша другорядна героїня. Ми будемо називати її Анджелою. Не буду пояснювати чому.
Я ж подумала, ти хочеш зі мною трахнутися.
Cultural necessity. And we are but little more than the stories we grow up hearing and the tradition.
Запускай відсмоктувач.
Просто будемо так називати і все, без пояснень. Але вона дістає пляшку шампанського. Боюся уявити, звідки вона її дістала, бо сідала вона без нічого в руках. Їх починає з викладач і каже Анжелі залишатися у нього після пар.
Та ми не встигнемо до комендантської години. Ха.
Пізніше Джейк іде до озера і викидає пістолет, що забрав у Толіка зранку. Нас переносять до магазину техніки, де Джейк працює майстром з комп'ютерів. І до нього підходить дівчина і каже: Коротше, вона прийшла до нього, бо в неї не працює ноутбук.
Ви, напевно, Джейк?
Джейк, як правильний технік, не намагається навіть його ввімкнути спочатку, а одразу розбирає. Виявляється, там просто лежить шматочок воску. Я не буду докопуватись до того, що віск в такому вигляді туди б не потрапив, про те, що це не так працює, тому просто йдемо далі.
Віск. Мої карти Таро.
Так, ця дівчина займається картами Таро і всілякими такими штучками, тому ми будемо звати її Жанна. Ці всі імена ми придумуємо не для того, щоб образити конкретних людей, це просто е, збірні образи. Коротше, Джейк знову бачить якісь марення і не бере грошей з Жанни за роботу. Але керівник невдоволений і каже, що вирахує це з його зарплатні.
І, будь ласка, стеж за язиком.
Потім Джейк приїздить додому
До хати. Бабай волохатий.
і задмухує свічку з батьком на честь його дня народження. Ввечері Джейк іде на тусовку. Там він спілкується з Анджелою, яка розповідає, що викладач схиляв її до сексу. І чомусь вони так про це балакають, наче на це зовсім не слід реагувати. А потім він бачить, як Толік з кимось б'ється. Пізніше вони сидять в кімнаті, п'ють і розповідають історії.
Валері Гейнс. Ви, хлопці, думаєте, ми пудрили носики, а вона займалася зі мною оральним сексом.
А Толік поки дізнається про Джейка всілякі факти.
Який у тебе індекс?
А ще Джейк розповідає про незвичне свято у себе в сім'ї.
День подяки кілька років тому. В руках в мене був молоток, я підняв очі, отець Мур посміювався наді мною. Так що єдине, що я зміг придумати, стукнути його по голові. Я все бив і бив, потім кинувся на батьків і став бити їх.
Це мітка Каїна на нього так впливає. А, стоп, це не той фільм. Ця історія виявляється жартом і...
А давайте пограємо у справжню ідіотську гру.
А, ні, то не та гра.
Бра Бравл Старс, Бравл Старс.
І це не та гра.
Ласкаво просимо на сполучну стежину.
Залишаєш свій телефон і таке інше, а потім тобі телефонують і дають різні екстравагантні завдання.
І ідея цієї гри досить прикольна. Таке було в фільмах тринадцять гріхів, Нерв, Гра тощо. Але з цією грою будуть проблеми, до яких ми перейдемо трошечки пізніше. А ще нам показують, що ця гра знає про Джейка все. І з цього ми можемо зрозуміти, що на паспорт Джейк підписувався п'яним. А ще те, що в нього двісті сорок три долари на банківському рахунку.
Як я впилася. Потрібно ще випити.
Анжела. Джейк виходить з тусовки і бачить, що якийсь тіпуля підпалює будинок. Джейк його затримує, але його обличчя стає черепом. І це знову марення. Наступний день. Начальник каже, що Жанна Джейку передала карти Таро, а ще він його звільняє. Звільняє він його просто так.
І тут Джейку телефонують.
Хазяїн звільняє тебе, а ти тільки б'єш кулаком по столу?
Це виявляється, йому телефонують із тої самої гри, і вони пропонують йому показати, на що вони здатні. Початок інтригує. Джейк приїздить до мами в лікарню і там бачить якісь видіння. Ці всі видіння мають сенс, але про них я розповім трохи пізніше, бо зараз в них копатися нема сенсу. Джейк спілкується з мамою
Де твоя ковдра? Зараз подам, почекай.
і бачить, що медсестрою там працює Жанна. І це моя особиста думка, але я б не довіряв своїх родичів е- медсестрі, що в вільний час займається ізотерикою, провидінням і так далі.
Джейк буквально врятував мене.
Спасибі за карти.
Будь ласка.
Світ тісний, так?
Ой, да зніміть вже собі номер і ковдру принесіть, бо мама мерзне. На наступний день Джейк приїздить на роботу, і там його звинувачують у тому, що він обікрав магазин. А коли вони дивляться камери, то бачать, що це сам хазяїн магазину це зробив. І це дуже прикольно, що керівник спочатку викликав поліцію, а потім вже почав дивитися камери, де він основний підозрюваний. Ввечері Джейк з Анжелою намагаються зайти на сайт цієї гри, але сайту вже нема. А потім Анжела і Джейк займаються сексом.
С, Е, К, С.
І потім виявляється, що це було завдання Анжели у грі «Сполучна стежина».
Ти кохалася зі мною тільки тому, що тобі так було сказано?
Ні, Джейку, я трахалася з тобою, тому що мені так було сказано.
Ну добре, що вона сама розуміє цю різницю. І знову якесь видіння. Тут має бути жарт про відключення світла, але я всіх знайомих вже цими жартами, тому не буде.
Меми – це відповідально.
Джейк спускається в підвал, щоб перевірити автомати, і тут йому хтось телефонує на вимкнений телефон. Це знову дзвонять із гри. Виявляється, що секс з Анжелою це було для того, щоб з'ясувати, що у Джейка в голові. Після цього Джейк бачить якогось демона. А, це не той фільм. Після цього Джейк підходить до батька, бере пістолет і стріляє в нього, а потім відрізає собі язика.
Стеж за язиком.
Коротше, нічого незвичного, я б назвав це вівторок. Але виявляється, що це все йому примарилось. Наступний день. Джейк і Толік грають в м'яч, і Джейк бачить, що Толіка побили. А ще Джейк розповідає про демона, якого бачив.
Так.
Істота.
Наполовину чоловік, наполовину жінка.
Так, стоп, Джейк. Е, я розумію, що в дві тисячі п'ятому можливо було і по-іншому, але зараз це такі ж члени суспільства, як і всі інші. Це по-перше. По-друге, а от ці копитця від чоловіка чи від жінки? Ввечері Толік дзвонить Джейку і скаржиться на життя. А потім йому дзвонять з гри. Він бачить демона, який дає йому пістолет. Толік заходить в кімнату до чувака, з яким в нього були рамси, і стріляє його і його дівчину. На ранок до нього приходить Джейк, але бачить два трупи і те, що Толік вже засунув собі олівці вуха і відрізав язика.
Стеж за язиком.
І помер. Приїздить дядько Джейка із поліції і каже, що Толік застрелив парочку із пістолета, який Джейк на початку фільму викинув в озеро. І це всім здається дивним. Пізніше Джейк приходить до мами в лікарню і плаче, і його втішає Жанна. А ще вони знову фліртують.
Бувай.
Мені здається, це дуже дивний перехід. По сюжету там один і той же день, і події повинні йти один за одним. І ще я можу зрозуміти різницю в кольорі, бо у сцен різний настрій. Можу зрозуміти різницю освітлення, бо типу це інша локація. Але одяг різний. Коротше, на знімальному майданчику скрипт-супервайзер явно отримує гроші просто так. Він приходить до батька, але батько бухає. Виявляється, що він п'є через те, що він знає, що Джейк і Толік грають у цю гру. Ну, точніше, Толік вже не грає. І це дивно, бо цю гру спочатку презентували як таємну, а тепер про неї всі знають. У Джейка знову видіння. І батько йому каже, що вони з мамою пішли на якісь жертви заради нього. Але не пояснює контексту, тому Джейк нічого не розуміє, свариться і йде гуляти з Анжелою. <laughs> Вибач, а що це таке? Ну, God bless you, це я розумію, а намальовано що? Або я себе не контролюю, або це... Коротше, напиши в коментарях, що бачиш там ти. Джейк розповідає Анжелі про видіння, про відрізаного язика і каже, що це можливо через цю гру. Бо типу Джейк бачив, як він відрізав собі язика, і Толік відрізав собі язика теж. І тому хвилюється за Анжелу. Але Анжела запрошує його і Жанну в бар. Сказано, зроблено. Ввечері вони сидять в барі і фліртують. До речі, на кухні до Анжели чіпляється викладач із коледжу. Пізніше Анжелі дзвонять із гри. Самі розмови я тобі переказувати не буду, бо вони не мають сенсу. Єдине, що, ну, ця гра все про всіх знає.
Працівники секретного відділу О С Б Б Ф С Б ніколи не втрачають пильність.
В цей час Джейк розповідає, що його мама стала прикута до візку через аварію в дитинстві.
Вищі сили доглядають за тобою.
Також сюрпризом, який приготував Джейк, буде те, що вони будуть бити татуювання Джейку. В чому тут сюрприз для Жанни, незрозуміло. А ще він обрав поганого тату-майстра, бо це повинна бути чорна орхідея, а схоже це на чорні плями. Коротше, вони бухають і б'ють тату.
Вибач, учора кинув курити.
Чудовий майстер. Джейк бачить тату сатани на плечі майстра, бачить марення, а Жанна в картоплі, яку привезли з бару, знаходить палець викладача. Пізніше дядько Джейка із поліції каже, що Анжела вбила професора і покалічила себе. І каже, що завтра Джейк повинен все розповісти йому. На наступний день Джейк і Жанна приїздять до дядька із поліції. Він, окрім того, що поліцейський, так ще й таксидермист. І Джейк переповідає всі події, що були у фільмі. І після цього дядько каже, що залишає їм з Жанною хату, щоб вони тут порозважалися. Ну, не прямим текстом.
Чому б вам тут не переночувати? Це може гарно вплинути на тебе.
Ввечері дядько кудись їде, а Джейк і Жанна цілуються. Але Джейк бачить щось страшне в очах у Рисі, і прелюдія закінчується.
Отакий хлопака.
Наступним кадром вони вже кудись їдуть. Якщо чесно, якось все рвано дуже. Але вони натикаються на дядька, що потрапив в аварію. Джейк не може його дістати і психує. Наступний день. Похорон Толіка. Священик каже дуже дивну проповідь.
З пороху ми створені, й у порох повернемося.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Джейк не витримує більше ці жарти і йде звідти. І бачить якийсь надпис про сатану.
Я маю побачитися зі старим другом.
Цим старим другом виявляється священник. Священник розповідає Джейкові про сатану, але Джейк не дослуховує і посеред фрази уходить. Іде він до тату майстра, у якого було тату сатани.
То коли ви перестали поклонятися сатані?
Ти що, дебіл? Мені малюнок сподобався, я намалював. Насправді він сказав.
Десять років тому.
Але майстер йому нічого конкретного не розповідає, тільки дає контакти якогось чорного мага. Джейк приїздить до чорного мага, і той йому розповідає, що сполучна стежина – це шлях між дияволом і одержимим.
Навіщо дияволові потрібні комп'ютери та ігри?
Дуже ефективний спосіб розіслати повідомлення. Уявіть, якби в Гітлера був інтернет.
О, на жаль, ми знаємо, що могло бути. Коротше, чорний маг показує Джейку якогось тіпа, що керівник компанії з розробки ігор. Типу, це він придумав цю сполучну стежину. Джейк згадує, що бачив цього тіпочка у видінні, де той підпалював будинок. А ще цей тіпочок колись навчався окультизму у чорного мага. І ще цей тіпочок приніс в жертву дружину і дитину цього чорного мага. Боже, який бред! Джейк це переповідає Жанні.
Диявол — це жінка.
Не хочу, щоб диявол був жінкою. Думаєш, Конрад і Дакота хотіли померти ось так?
Ми її губимо! Кого? Тему розмови! Реально, про що вони спілкуються? Вони сваряться з Жанною просто так, і він іде до себе в підвал. І знаходить там у стіні вирізки з газет. Там написано про якихось окультистів. Далі він бачить покійного Толіка, що його вирубає, і прокидається через деякий час.
Ми в пеклі?
Ні, пекло не таке вже й погане.
Ой, він точно знає, що там непогано, бо вони з братом туди як до бабусі влітку їздили. А, це знову не той фільм. Коротше, виявляється, що Джейк у тіпочка, що розробив гру. І виявляється, що ця вся гра – це був тест для Джейка, щоб його знайти. Так, а тепер знову приготуйся до потоку інформації, бо навіть я вже гублюся в цьому сюжеті. Коротше, пам'ятаєш ту жінку і дитину, яку вбили у чорного мага? Так от, Джейк – це і є та дитина, а жінка ця не померла. Чорний маг просто про це не знає. І коли та жінка народила Джейка і була слабка, Джейка вкрали ті люди, яких він називає своїми батьками. Потім тату на руці у Джейка міняється на сатанинське, і він вбиває тіпочка. Це називається недарма виводили персонажа. Він виявився дуже важливим.
Сарказм.
Далі Джейк бачить Анжелу, і та йому каже...
Вона все пояснить.
І він виїжджає з двору тіпочка на своїй машині. Так, наче його не вирубили і привезли сюди, а він сам приїхав. Джек їде кудись. Реально, він просто кудись їде. Нам навіть не пояснюють куди. Посеред дороги в нього ламається машина, і він кудись іде. І випадково проходить до будинку свого дядька із поліції. Він бачить жіночку, що лежить на підлозі, прямо як на початку фільму. Але згадує, що в видінні його жіночка пирнула. Жіночка встає і виявляється, це його мама. Вона його торкається, і нам починають пояснювати всі видіння, що ми бачили. Так, а ти ще не завів блокнотик для цього фільму?
Даремно, бо я зараз буду пояснювати. Коротше, Джейк – це син сатани. Сатана все-таки жінка. Сатана народила його як антихриста, і поки вона була ослаблена, батьки Джейка вкрали його у неї. По дорозі мама впала і зламала собі спину, тому вона в лікарні. Щось я думав, буде важче розповісти. Хоча це я виокремлював важливу інформацію із потока води. Тому на наступний випуск принесеш конспект, зрозуміло? Я перевірю. Мама приводить його на місце якогось ритуалу. Там підвішені, там підвішені, там підвішені, там підвішені, там підвішені його батьки. Там підвішені, там підвішені, та підвішені, там підвішені його... <clears throat> Там висять його прийомні батьки, а їхня кров капає прямо у кухоль.
Ні!
Тільки не мій улюблений кухоль! Далі Джей хоче вбити маму, але та перетворюється на Жанну. Виявляється, що весь час це була Жанна. Тобто цілувався і фліртував він саме з мамою. Якось по Фрейду. Коротше, вона каже, що йому треба випити кров, щоб стати антихристом, і цілує сина. Джейк її пиряє, але та міняє скін на сатану і заливає кров у Джейка. І під кінець поліція забирає Джейка з підозрою на те, що він всіх вбив і випив їхню кров. І типу до кінця не зрозуміло, може він реально маньяк. Як не дивно, але кінцівка фільму мені сподобалася. Якщо він реально з'їхав з глузду, то можна хоча б пояснити всі питання, що будуть далі. А тепер самі питання. В чому ця гра? Я маю на увазі, гра – це ж інтерактив. Толік грав, Анджела грала, бо вони виконували завдання. Джейк нічого не робив. Йому декілька разів подзвонили, щось промямлили в слухавку і все. Де тут гра? В кінці нам сказали, що ця гра була створена для того, щоб знайти сина сатани, а саме Джейка. Але не зрозуміло, на що сатані ця гра, бо сатана в образі Жанни знайшла його раніше. І враховуючи, як вони фліртували, то вона і без будь-яких ігор могла зрозуміти, що у того в голові. Тим паче, якщо вони знають всю інфу про всіх, то слід було просто пробити тих, хто виховував Джейка. І все стало би зрозуміло. До чого я це веду? Якщо викреслити цю всю гру із сценарію, то нічого не зміниться. Просто поміняйте гру на серію загадкових вбивств і самогубств, і нічого не поміняється. І тоді не треба витрачати час на пояснення, що це за гра. Не треба виводити такого персонажа, як Тіпочок, що створював цю гру. Бо по факту інформацію, яку він нам видає, нам міг би сказати будь-хто. Джейк міг би прочитати цю інформацію із газет, що знайшов у стіні. Просто замініть гру на те, що Толік і Анжела одержимі. І все. Далі, судячи зі всього, це в них досить невеличке містечко. Тоді мені здається, що комп'ютерна гра, що заставляє вбивати, була би на слуху. Я маю на увазі, що сатана шукала через неї свого сина, а значить, вона мала шукати і інші варіанти, окрім Джейка. А тут виявляється, що ніхто про цю гру не знає. І то вона зачепила лише двох людей – Толіка і Анжелу. І виходить, або сатана дуже везучий, або керівник компанії, що створює ігри, не повинен мати такий будинок. Бо в цю гру пограли лише три людини.
Далі. Батьки, що виховували Джейка. Ви хочете сказати, що вони вкрали дитину у сатани і навіть не переїхали у сусіднє місто? Вони просто поїхали додому? Кайфи. Як бачиш, якщо повикреслювати непотрібні сюжетні лінії, зробити детективну частину трохи більшу, ніж на п'ятнадцять хвилин під кінець фільму, і позбутися Мері Сью в обличчі головного героя, бо він за весь фільм нічого не зробив. Він просто знаходився в подіях. Якщо це все прибрати, то це можна перетворити на більш-менш адекватний фільм. Бо ідея фільму, що це син сатани, що хоче піти проти злого фатуму, це нормальна ідея. І взагалі це все мені нагадує якусь серію надприродного. Маленьке містечко на півночі є, серія дивних вбивств є, Дженсен Еклз є. Класика. Дякую тобі за перегляд, ти все знаєш. Лайк, підписка, коментар і натискай дзвіночок. Це допомагає розвитку каналу. Тут TikTok, тут Instagram, підписуйся, там завжди анонси нових випусків. Також тут є ку ар-код і в закріпленому коментарі є посилання, за яким ти можеш перейти і підтримати цей канал донатиками. п'ятдесят відсотків я відправляю на зе ес у, п'ятдесят відсотків іде на розвиток каналу. Це був Вел, це був канал вел муві, і пам'ятай, не дивися погане кіно. За тебе це зроблю я.
Оп, оп, ЗСУ показує хіп-хоп.
Україна! Шапка украинская! Футболка украинская! Эх, Украина! Привет!